Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. 5-10 хвилин, якщо приділите, то щось нове дізнаєтесь. Ну, це такі роздуми. Насправді на ці роздуми мене наштовхнула Ісламська Республіка Іран. Мені стало цікаво, а чи пам'ятають іранці, з чого все починалося? Ну, всі знають в світі, що вони живуть дивним способом, в дивний спосіб, для них є багато ворогів навколо них і так далі, і так далі. Все почалося в 1979 році, ну, тобто багато-багато років вже тому назад. І просто приїхав з Парижу, в вигнанні був там Аятолла Хаменеї, і він сказав, що от ми тепер будемо будувати Ісламську республіку такого шиїтського штибу, напрямку, і навколишні країни, які сповідують іслам, доєднаються, і буде така велика ісламська, ну, наддержава або група держав, і все буде отак, як ми тут запланували, буде хорошо. А, ну, очевидно, що і тоді він сказав, що є диявол великий, маленький, великий диявол – це Сполучені Штати, а маленький – це Радянський Союз, ну і є одвічний ворог, головний ворог – це Ізраїль, ну і так далі. Якщо зараз спитати іранця, який, до речі, спочатку виходив на підтримку аятоли, потім багато іранців, а передовсім іранок виходили проти Хаменеї, бо їм не хотілося носити хіджаби. От. Чи вони це пам'ятають? Чи вони пам'ятають, з чого все починалося і за що вони борються? Чому вони в такій ізоляції? Чому їх ненавидять всі арабські країни сусідні? Чому їх ненавидять Сполучені Штати? Чому всі вважають, чому їх ненавидять українці, які просто кажуть, що ви ж постачаєте бомби, які падають нам на голову, ну там чи БПЛА і так далі, і тому подібне. Думаю, ніхто не згадає. Але я це про Росію насправді, не про Іран. Я, розглядаючи, роздивляючись, читаючи про Іран, подумав, а росіяни знають, за що вони воюють? От, знаєте, у мене таке враження, що людина, яка може в одному, двох, трьох реченнях висловити якусь думку, значить, ця думка існує в реальності, і він її виплекував довго-довго, ця людина, і він сформулював якусь формульну, вибачте за тавтологію, відповідь. Да? А росіяни, наприклад, відповідають, а чого ви стрибали і кричали, хто не скаче, той москаль? Тобто, оце бомби на нас падають через те, що ми там десь на Майдані щось кричали. Ну, дуже логічно. Ну, і потім починаєш питати себе, а що до того, а що до того, а що до того, а що до того. І ти починаєш розуміти, що агресія Російської імперії, вона була тому, що вони якби захищали православних.
Почести православних, почести християн. Наприклад, на Кавказі вони захищали християн, грузинів і вірмен. І захопили, це достатньо цікава історія, і захопили Північний Кавказ, де жили мусульмани, тому що треба було дірку пробити і захищати там вірмен і грузинів. І тому треба було автоматично захопити Кавказ, там Дагестан, Чечню, Інгушетію і так далі, і тому подібне, ну, щоб якби допомагати своїм одновірцям. Були і інші варіанти. Ну, безперечно, був варіант Дарданели і Босфор захопити, щоб там вже ніяких християн не було і православних тим більше. Ну, болгарам допомагали, ну, сербам, там, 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 там. На Балканах багато було православних. Ну, і, відповідно, значить, вони допомагали православним. А от чого сьогодні росіяни продовжують? Ні, ну потім було, очевидно, це я розповів про імперію, а потім Радянський Союз, який, очевидно, що ми побудуємо світовий порядок під назвою комунізм. І всі будемо жити в гарних стосунках між собою. Тому треба захопити Україну, Балтію, Польщу, те, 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 і буде нам всім хорошо. Тобто існувала в радянській системі, це проектна система. Людство придумало от капіталізм. Воно не придумало, воно просто, він якби природнім чином виріс. Виріс у людства. І от він став рости, розвиватися з недоліками, з перевагами, з тим, з тим, з тим, з тим, з тим, з тим. А потім прийшов Маркс, до Маркса там теж дуже багато було різних мислителів. І вони сказали, що треба приватну власність прибрати, і тоді, значить, тобто зруйнувати капіталізм, і тоді соціалізм, комунізм буде все прекрасно і справедливо. Ну, і тоді зрозуміло, чого ти, коротше, і вбивства, і масовий терор, і голодомори, і так далі, і так далі. Все було організовано тому, що попереду ми все одно перемагаємо. Комунізм переможе, і вже критиків не залишиться, і тому хто ж нам буде казати, ай-яй-яй, що ж ти повбивав 10 мільйонів людей там чи там. І нема кому це буде казати, тому що панувати буде комунізм на цілій земній кулі, а столиця комунізму буде в Москві, ну і все буде хорошо. А що тепер? Що тепер? Просто тому, що ми стрибаємо? Так? Просто тому, що ми хочемо в НАТО, це ж вже не соціалізм, не капіталізм. Тобто нема проекту. У Росії нема проекту. Що вони хочуть? Вони хочуть, щоб людство жило як в Росії. Так я не думаю, що людство захоче жити як за Уралом, як перед Уралом. Як, ну, подивіться кадри, у всіх є інтернет, подивіться, як живуть люди там. Без унітазів, без душа, без цього, без цього, без цього, без цього, без цього.
І так далі. Людство не захоче жити. Тоді чому, де тут проект? Чи, може, десь є веросповідання? Ми тут захищаємо, ну так ми теж православні, ну там на 2/3 чи на 3/4 українці, що ж ти нападаєш на православних? І оце дуже цікавий момент. Бездумність, абсолютно безідейність, безсенсовість, безсмисловість. Просто ми нападаємо, тому що у нас є звичка. Ми століттями нападали під різними приводами. І серед цих приводів, як я щойно казав, ну, були такі, ну ага, ну да, якщо б зі сторони подивитися, перетворитися на інопланетянина і прилетіти, сказати, ну да, там же свої у них, вони ж там захищають православних, захищають комуністів, захищають всіх. Ну, можна це критикувати, але якщо так поверхово подивитись, ну, є логіка, бодай якась. Яка логіка зараз? Цікаво дуже. Просто ми просто воюємо, ми просто вбиваємо. Не через проект, не через те, що тут однодумці, не через те, що там не однодумці. Просто ми вбиваємо, нам приємно вбивати інших людей. І от, власне кажучи, мої думки з сьогоднішнього дня, до чого вони призвели. Якщо будуть новини, я обов'язково про них вам повідомлю. Не я буду не один, нас багато хто повідомляє про новини і дивляться на новини з різних ракурсів. От такі думки в мене. Дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво, хоча не переконаний, люди люблять конкретику, а оці всі філософії вони, може, не люблять, ну, але вже знаєте, якщо дивитесь вересня, то так виходить. Кого я розчарував, перепрошую. Пока-пока.